Рибокрай. Димок іде, уже топлять. Ялинку на Новий рік будуть прикрашати, вона тут просто так росте. А на Новий рік її прикрасять. Ось така краса. Ялинки та сосни. Тут можна рибку половити. Ресторан, гойдалки і форелька. Можна ловити форельку. Рибка плаває, форелька у водичці. Можна брати вудочку і ловити рибку.
Не грай нічого. Бо я не буду з тобою нічого.
Люди ловлять рибку, форельку. Щось вона в них не клює. Рибку.
Мама, я рибку знайшла! Быстро! То погра... А то погралась, іди, погралась.
Рибка, да?
Яка ж вона велика!
<laughs> Форелька, ура!
Я, Ой, я так хотіла половити. Рибки! І ще одна там чотири рибок! Ура!
Тоді не замерзла, ти положу карман, то не буде як купити. Тоді як этот басейн.
Так круто, що я бачу їх.
Бачила рибку?
Да.
Форельку.
Це форель. Кажи, форель.
Ой. Форель.
Ось вона пливе.
Там ловлять її, а тут просто вона десь звідти втекла, бо хтось просто випустив сюди.
Ну, я три штуки тільки що бачила.
Так, щоб любуватися нею, що вона тут плаває. Форель живе в чистій прозорій воді. Сьогодні вранці був мороз і вже відчутно прохолодно. Але травичка ще зелена. Зелені сосни, зелені ялинки, зелені кипариси і ліс. Кругом написано обережно змії. Граються, плавають форелька, тут плаває рибка.
Пішла сюди.
Да, тут три штуки.
Да, тут не одна вона.
Штук три я бачила вже.
Угу. Ось так чудово тут. Дай копійочку, щоб вернутися. Кидай.
Раз, два,
Кидаємо. Ху-ху! Щоб вернутися сюди, да?
Вже нема.
Тут гарно. Гарно тут відпочивати. Гарне свіже повітря. Рибки можна наловити, в ресторані можна її посмакувати. В баньки можна поплавати. Таке озеленіння дуже гарне.
Добре, дивись обережно, будуть змії.
Ай,
Тут будь обережним. Такі глечики вмонтовані, дуже цікаво.
три.
Козацький глечик.
Де ж мій?
Змії в лісі.
Лісі.
Колесо таке гарне. Від воза. Глечики такі гарні. Йдемо в басейн.
Лісі. Чекай, я треба платити гроші.
Така красота. А ми вже заплатили кошти. І ми йдемо в басейн. І тут і банька є, і рушники дають.
Ні.
Дрогобицька сіль, вода дуже концентрована і тримає, така невісома. Класно. Корисна для суглобів. І взагалі вода дуже солона, як ропа. Як в озері солоному, вода солона солона, можна просто лежати.
а тут купель з ропою. А вона тут.
Купель, купель з ропою, оце купіль з ропою.
Да. Ох, і холод.
Сюди вже солі накидали. Це я знаю, що це була завжди з річки вода. Фільтрується, вона ж холодна.
О!
Уху-ху.
А, і парилочку сейчас. А. Ох, и парилочку сейчас надо.
Давай, бігом, бігом, парілочку.
Настя.
Можна просто в басейні, можна в джакузі, фінська, хамам та аромасауна. Красота, що тут нікого немає. Пар і ялиночки, і смереки, аромати.
Борщ ми приготували. В апартаментах можна приготувати борщ і салат з бурячка. Ось такий у нас запашний борщ. І ось такі в нас гриби, синяки. Смачні, красота. Сметанки, грибочки з цибулькою. Киплять. М-м-м. Пахощі на всі апартаменти.